Він змученому дає силу, а безсилому міць. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Бог є джерелом справжньої сили для тих, хто виснажений життєвими труднощами. Змучений – це той, хто зазнав фізичного, емоційного чи духовного спустошення, а безсилий – це людина, що втратила сили або надію. Бог дає їм нову міцність, допомагаючи подолати слабкість. Ті, хто повністю довіряє і ставить свою надію в Господі, отримують повне оновлення сил. Образ орла символізує висоту, силу та свободу. Вони будуть витривалими на життєвих шляхах, не втомляться і не знесилюють. Однак це не тільки фізична, а й духовна витривалість. Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, Ісусі Христі. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Отже, ці вірші Ісаї є сильною утіхою і обіцянкою для тих, хто відчуває втому, слабкість чи відчай. Бог дає сили виснаженим і поневоленим, оновлює їхню життєву і духовну енергію, а також дарує витривалість як орлам, щоб вони могли впевнено йти по життю, не втомлюючись і не падаючи духом. Ці слова підкреслюють важливість довіри і надії на Бога як джерело справжньої сили.